Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Сьогодні вносимо КАС на ріпак. Звісно, це перший обробіток, якби перше внесення на перше внесення КАС на ріпак. Плануємо ще одне внесення було, ну, розтягнути, щоб не все зразу дати під ріпак, а дати таке порційно. Зараз у нас тільки перші, перших два листочки є, тобто дванадцята фаза. Якби зараз сюди все видавати, то логіки поки що не бачимо. Ну а так що, о, працюють оприскувачі, кай, з касовими форсунками нічого немає там такого, двісті літрів на гектар, так, для затравки нашому ріпаку. Ну і все буде, най, дай Боже, нормально. Що сказати, КАС свій. До речі, кому потрібен КАС ер ка де, будь ласка, звертайтеся, тому що якісно в Україні знайти дуже важко. А щоб хтось ще гарантував, що там якість є, а не щільність, да? То вибирайте самі. Ціна може бути різною, але перевіряйте якість. І бажано в своїй лабораторії, щоб ви точно були переконані, що все добре. Тому що віри особливо нікому немає. Успіхів вам! Ось тільки що пройшов оприскувач. Ось крапліки цього касу. Трошки, можливо, де роса залишилася, але нічого критичного немає. Так що працюємо.